Тримайся мене.
Божечки, який у вас гарний костюм!
Лол, який костюм?
Санс, це не було культурно.
Ах, ти правий, бро. Схоже, я втратив голову на деякий момент.
Частування або покарання?
Хм, покарання.
А,
Якщо ти прийшла і не готова до того, щоб карати когось, то чого пропонуєш, м? <laughs> Та я жартую, лови цукерки.
а, <laughs> щиро дякую, пане.
Привіт, частування чи покарання?
Вибач, друже, ми не даємо цукерки безкоштовно. Ми їх продаємо. Тисяча золотих за пакетик.
О.
Але я в захваті від твого костюма, тож пригощайся.
<laughs> Дякую. А ось і ми з цукеркового полювання.
Частування чи покарання?
Йой, агов, приятелю, я вже дав тобі цукерки. Що, не віриш? Перевір в кишені.
Санс, ти не маєш карати тих, хто пропонує частування або покарання.
Але ж нащо вони тоді пропонують покарати теж?
Друзі, вечеря готова. Прошу всіх в дім до столу. Надіюсь, ти не з'їла багато цукерок? Я приготувала багато чого смачного.
Як офіційно наглядач за полюванням на цукерки, я можу запевнити вас, що все добре. Пані Торіель, ви скажете моїм батькам, що я повечеряю з вами? Це знову та невдячна псина! Санс, хутко йди допомагати.
Біжу Папайрусе. Бу, веселого Геловіна.
Санс, Геловін був тиждень тому.
Йой.
Хм, але знаєш, до різдвяних свят ти вже готовий.
Хех.